Незаконна міграція. За останні три місяці прикордонники затримали стільки ж нелегалів, як за увесь минулий рік. Захована контрабанда. Замість подушок безпеки в автомобілі знайшли бурштинові скарби. Війна на Сході вносить свої корективи. Прикордонники створюють підрозділи швидкого реагування та формують власні мінометні розрахунки. Об'єднані зусилля. В прикордонній зоні місцеве населення допомагає зеленим беретам тримати державний рубіж на замку. Бій, якого не забути. Історія прикордонника, який захищав країну від російських диверсантів у Красній Талівці. Та що дізналися ліцеїсти про роботу охоронців кордону у пунктах пропуску.
Про анонсоване дивіться вже за мить у програмі «Західний кордон». Вітаю! Цього року прикордонники Західного регіонального управління затримали вже близько тисячі нелегальних мігрантів. Найчастіше це вихідці із Афганістану, Сирії та Ірану. Пік активності таких порушників із країн Близького Сходу, Азії та Центральної Африки вже традиційно припав на кінець літа, початок осені. Придумуючи усе нові способи та використовуючи усі можливі засоби, мешканці країн, які потерпають від військових конфліктів та соціальних негараздів, намагаються розпочати нове життя у державах Європейського Союзу. Я не знаю, як ми прибули в Україну. Ми ховалися в машинах і йшли пішки вночі. У моїй країні війна. Збройні угрупування хочуть, щоб молоді люди приєднувалися до них. Тому я вирішив втекти до Європи, у Німеччину чи Австрію.
Окрім румуна, минулих вихідних на україно-словацькому рубежі чопські прикордонники затримали ще п'ятнадцять осіб. Тікаючи від небезпеки на батьківщині, до незаконних дій вдалися громадяни Афганістану, Ірану, Сомалі та Еритреї.
Затримувались вони в трьох різних місцях, трьома рухались трьома різними групами і вже безпосередньо, як то кажуть, їх по лісі збирали та на місцевості затримували.
Цього тижня на західному кордоні затримали тридцять вісім нелегальних мігрантів. Майже дев'яносто відсотків усіх порушників кордону ловлять на Закарпатті. Лише за останні три місяці цього року там затримали стільки ж нелегальних мігрантів, скільки й за увесь дві тисячі чотирнадцятий рік. Ледь не кожен другий з них – громадянин Афганістану. Незаконно перетнути лінію кордону також найчастіше намагаються сирійці, сомалійці та іранці. Зазвичай вони не мають із собою жодних документів, тож встановити їхню особу вкрай важко.
Ці люди на територію України попадають в першу чергу законним шляхом, а це через офіційні пункти пропуску, авіаційні в першу чергу, залізничні, автомобільні пункти пропуску. Значить, вони прибувають в Україну з метою навчання в вищих навчальних закладах, університетах і так далі. Тут вони отримують і перебувають на цілком законних правах, потім організовуються в групи. Значить, це, цей процес відбувається від місяця до п'яти років. Організовуються в групи, значить, і по одному, по два або цілими групами намагаються перетнути державний кордон в Євросоюз.
Протягом року прикордонникам вдалося припинити діяльність восьми каналів незаконного переправлення мігрантів через державний кордон. Семеро осіб, причетних до їх організації, засуджені до позбавлення волі терміном від трьох до шести років.
Прикордонники львівського загону затримали на Волині партію бурштинового каміння особливо великого розміру. Її до Польщі через міжнародний автомобільний пункт пропуску Устилуг намагався перевезти мешканець Рівненщини. Сонячне каміння було заховане у панелі приладів мікроавтобуса на місці, де мала би бути подушка безпеки. Прикордонників вразив розмір бурштину. Усього п'ять камінців загалом важили аж один кілограм двісті грамів. Наразі вилучений товар направлено на експертизу. І з початку цього року прикордонники Західного регіонального управління виявили майже півтонни контрабандного бурштину. У навчальному центрі Державної прикордонної служби в Оршанці, що на Черкащині, завершила навчання мінометна група Західного регіонального управління. Протягом місяця сорок чотири бійця прикордонної комендатури швидкого реагування вчилися розгортати мінометні розрахунки та здійснювати прицільну стрільбу з різних позицій. За результатами стрільб усі військовослужбовці західного кордону отримали оцінку відмінно та свідоцтва про завершення курсів. Зазначу, раніше прикордонники не мали мінометних застав, та досвід участі в антитерористичній операції змусив охоронців рубежу впроваджувати нові підходи. Тепер мінометні групи будуть діяти у складі прикордонних комендатур швидкого реагування. Коли охорона кордону – спільна справа, на Львівщині небайдужі мешканці об'єднуються у громадські формування. На добровільних засадах вони допомагають прикордонникам виявляти порушників державного рубежу. Чоловіки добре знають місцевість, тому пройти повз них непомітно майже неможливо. Про плідну співпрацю прикордонників і народних патрульних дивіться далі у нашому сюжеті.
Від села Дев'ятир, що на Жовківщині, до польського кордону рукою подати. Тутешні чоловіки патрулюють місцевість щодня. Разом із прикордонниками у складі громадського формування виїжджає і Любомир на своєму улюбленому квадроциклі. У пошуках нелегалів за день на ньому долає чималу відстань.
В середньому десять кілометрів, п'ятнадцять, а буває, якщо затримуємо, і п'ятдесят кілометрів проїжджаємо.
Разом із зеленими беретами лінію кордону патрулюють шістнадцять місцевих чоловіків. Кажуть, така традиція передається тут із покоління в покоління.
Ніхто нам не платить, ну то є виховання з малку, з дитинства. Ми ще були юними прикордонниками, ще, як я вже неодноразово говорив, коли ще застава з кіньми приїжджали наші прикордонники. Ну так є в нами Як кажуть, прив'язано ще з дитинства.
Громадський патруль налічує від двох до чотирьох людей. Чергують по чотири-п'ять годин цілодобово. Графік узгоджують із дільничим інспектором прикордонної служби. Перевіряють автомобілі та документи водіїв. Минулого місяця дружинники допомогли упіймати двох нелегальних мігрантів.
Було затримано громадянина Азербайджана і громадянина Турції, які хотіли нелегально порушити державний кордон. І з допомогою, дякувати громадському формуванню, з допомогою їх було дані особи затримані і притягнуті до адміністративної відповідальності.
Пані Мирослава власноруч затримала нелегала, який прийшов у її село, видаючи себе за дрібного бізнесмена.
На цьому автомобілі я під'їжджаю до цього мужчини, забираю його багаж, багажник, питаю його, куди ви, чи ви маєте якісь документи, куди ви направляєтесь. Він мені відповідає, що він йде в сторону Рави на маршрутку. Маршрутка в нас в цій стороні не зупиняється. Він каже, що він нічого не знає, прийшов сюди продавати речі.
Вже за десять хвилин на місце приїхали прикордонники і забрали порушника у відділ прикордонної служби Рава-Руська. Пильність небайдужих мешканців, кажуть охоронці кордону, допомагає ловити нелегалів навіть у великих містах.
На автостанції двоє невідомих купляли квиток, щоб попасти до кордону, назвали населений пункт, але ззаді біля них знаходився людина, яка проживає в тому населеному пункті, почула цю інформацію, даних людей вона не знала, вона побачила, що вони не такої зовнішності, ну, не характерні, як то кажуть, для нашого прикордоння, вони смугляві були, повідомила дану інформацію на управління відділу прикордонної служби, і в ході реалізації даної інформації нами було затримано двох громадянин Турції.
Лише на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Рава-Руська діють сім громадських формувань. Завдяки їхній інформації протягом цього року вдалося упіймати чотирьох нелегальних мігрантів. А минулого місяця у селищі Вижомля, що на Яворівщині, місцеві мешканці допомогли прикордонникам затримати контрабандистів, які з допомогою мотопараплану намагалися незаконно переправити до Польщі цигарки.
Історія, про яку потрібно пам'ятати. У серпні минулого року українські прикордонники поблизу Красної Талівки, що на Луганщині, зупинили російську диверсійно-розвідувальну групу. Під час зіткнення тоді загинуло четверо прикордонників. За три години нерівного бою диверсанти зазнали учетверо більших втрат, ніж українці. Цей героїчний подвиг, зі слів безпосереднього його учасника, далі у нашому матеріалі.
Ми попали в засаду, в засаду і йшли на допомогу прикордонному наряду.
По рації їм повідомили, що на прикордонний наряд вийшла диверсійно-розвідувальна група, яка порушила кордон з боку Російської Федерації.
По тактиці ведення бою було зрозуміло, що добре підготовлені, непрості якісь військовослужбовці. Підпустивши нас на відстань до двадцяти метрів, Відкрили вогонь, зав'язався бій, який тривав три години. За результатом група змушена була відступити, понесши чисельні втрати.
На допомогу диверсантам підійшло підкріплення.
По повітрю два вертольота здійснюють два постріла по лісопосадці поблизу знаходження нашої техніки. Техніка горить, бензобаки зриваються. В той час чотири прикордонники загинуло.
Серед них підполковник Євгеній Пікус, старший офіцер Східного регіонального управління, загинув у перші хвилини бою.
Взяв автомат в загинувшого, йому і фактично і очі закрив, і от, попрощався з ним. Попросив його, щоб він, якщо бачить це все, щоб він мені з того світа допоміг.
Бій був важким, жорстоким і тривалим. Згодом до наших захисників прибуло підкріплення. Прорив чужинців через кордон не відбувся.
По зовнішності можна сказати, що е, особи, які були кавказької національності, от, в військовій формі одягу, без знаків от, розпізнавання. Мені не зрозуміла мета їхня, як можна так холоднокровно йти на чужу територію і вбивати українських людей.
Курсанти Чернівецького військово-спортивного ліцею на власні очі побачили, як зсередини виглядає служба прикордонників. Їм влаштували екскурсію на пункт пропуску Порубне. Зелені берети ділилися із учнями усіма тонкощами та секретами своєї професії. п'ятдесят п'ять випускників Чернівецького військово-спортивного ліцею вперше приїхали на прикордонний пункт пропуску. Дотепер вони лише на лекціях чули, як працюють охоронці державного рубежу. Сьогодні практичні заняття. Зелені берети розповідають учням про правила, методи та засоби охорони кордону. Особливо уважно ліцеїсти слухають, як виявляти контрабандні схованки.
Роблять фальшиву стінку, так? І поміщають сюди або сигарки, або людей.
Були показані, скажімо, моменти оглядової роботи, яким чином виявляються контрабандні товари, виявляється так звана безпекова складова, а саме зброя, боєприпаси, вибухові речовини.
На автомобільному пункті пропуску курсантам показали, як відбувається огляд авто та оформлення документів. Побачили вони і справжній прикордонний спецназ – групу швидкого реагування.
Екіпіровуються щитами, касками, Засоби в них є примусової зупинки транспортних засобів, блокіратори транспортних засобів.
Випускники Чернівецького ліцею вже у грудні цього року мають обрати собі професію. Дехто із них стане рятувальником, хтось згодом працюватиме у службі безпеки. Та найбільший попит, кажуть викладачі, саме на професію прикордонника.
Вони перше, що проживають в Чернівецькій прикордонній області, і у нас вже понад десять випускників, у нас ліцей-інтернат створений у дві тисячі дев'ятому році, навчаються в Національній академії Державної прикордонної служби.
Дехто із ліцеїстів одразу вирішив, що пов'яже своє майбутнє із прикордонною службою.
Це цікаво, це захоплююче. Спостерігаєш за кордоном, дивишся, щоб ніхто його не порушував.
Мені цікава ця професія. Я мріяла дуже давно бути самою військовою. І сьогодні чим раз, тим більше і більше хочу, щоб ця мрія здійснювалася.
Від мрії до реальності ліцеїстів розділяють чотири роки навчання в Національній академії прикордонної служби. А вже потім чимало із цих молодих хлопців та дівчат вже із гордістю одягнуть зелений берет. Це проект «Західний кордон». Ми розповідаємо про життя та здобутки наших зелених беретів. Тримаємо на контролі ситуацію на рубежах країни. Побачимось наступного тижня.
Військова служба за контрактом у Державній прикордонній службі України. Західне регіональне управління Державної прикордонної служби запрошує громадян призовного віку на військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу. Держава гарантує достойне та своєчасне грошове і пенсійне забезпечення, службове житло, кар'єрне зростання та можливість здобуття додаткової освіти під час проходження служби.